Здорово, гайз! Буквально вчора вночі відборолися наші українські рукоборці, наші армреслери, і, на жаль, відборолися вони невдало. Обидва, як і Олег Жох, так і Олег Петренко, свої поєдинки програли. У цьому ролику я зроблю невеличкий розбір армфайтів наших спортсменів, а також покажу інші результати, тому ті, хто не хоче спойлерів, можуть це відео не дивитися. Отож, розпочнемо із протистояння Ларратта та Петренка. Це був титульний матч за пояс чемпіона у сто п'ятій ваговій категорії. Нагадаю, що канадець спеціально зливав вагу безпосередньо перед поєдинком, успішно це зробив, зафіксувавши сто чотири із копійками кілограми. Ну, вже після цього в Девона пішло завантаження калоріями, і вже біля столу ми побачили Ларратта, який важить більше як сто десять кілограм, це сто відсотків. Одразу вам скажу, що смішно, весело дивитися за Ларраттом, але в тому випадку, коли він бореться проти того, за кого ти не вболіваєш. Ну, а от коли він чинить такий неймовірний тиск на твого співвітчизника, на того, за кого ти безпосередньо переживаєш та вболіваєш, то часом здається, що все це неймовірне навантаження ти відчуваєш на собі. Я маю на увазі, звичайно, тиск психологічний, бо, як мені здалося, якраз це Олег не витримав одразу. Ларратт, як завжди, уважно ставиться до свого суперника, він вивчив декілька фраз українською і завжди при нагоді апелював та тиснув ними на Олега.
Me like Devon was in charge.
Хлопчик. Хоп, хлопчик.
Yeah, and the strap here at the one oh five, larger in terms of the frame.
Не здавайся. Не здавайся.
We had a walk and talk.
Також Ларратт не забував агресивно себе вести за столом, через що їхній поєдинок розтягнувся майже хвилин на сорок. Найдовше по часі тривав саме перший раунд, там атлети збирали попередження та фоли, ну і якраз за два фоли Петренку присудили поразку. Хоча, звісно, сказати, що Петренко програв через фоли, не можна, це буде неправдою. Ларратт, у свою чергу, насправді просто залізний, і у цій категорії, схоже, що суперників у нього не буде абсолютно ніяких. Навіть от чемпіон не мав абсолютно жодних шансів. Історія з попередженнями та фолами тривала фактично весь поєдинок, і тільки вже у заключному четвертому раунді Девон Ларратт переміг відносно чисто. У підсумку чотири нуль на користь канадського рукоборця, і саме він забирає собі титул чемпіона у сто п'ятій ваговій категорії. Абсолютно неочікувано також програв і Олег Жох, і також він програв із рахунком чотири нуль.
Тут варто віддати належне грузину Беткані Оньяні, він, він продемонстрував просто дивовижну боротьбу проти українця. Це був поєдинок за титул чемпіона у дев'яносто п'ятій ваговій категорії на ліву руку, яким до цього якраз і був наш Олег Жох. Українець мав непогані шанси затащити перший раунд, але, на жаль, вбити руку суперника у подушку йому таки не вдалося, потім він невдало сфолив, а на переграванні Беткалі вже до всього був готовий. У другому раунді Жох ще зумів трохи поборотися, а от третій, на жаль, віддав просто без шансів, навіть до зав'язок там справа не дійшла. Раунд номер чотири вже став фінальним, Оньяні вдало витримав стартовий натиск українця, потім блискавично перейшов у контратаку і виграв таким чином поєдинок. Ну і щодо інших цікавих поєдинків. Із рахунком три нуль Іраклі Зірикашвілі вдалося виграти у представника країни чотириста чотири Георгія Таутієва. Американець Майкл Монстертот із рахунком три два переграв грузина Геннадія Квіквіню. Ну і казахстанець Аліжан Муратов не залишив жодних шансів Івану Матюшенку. Ну що ж, друзі, на цьому все. Нагадаю, що у мене є свій телеграм, а там уже є відео поєдинку Девона Ларратта та Олега Петренка. Ну і Олега Жоха та Беткалі Оньяні я теж скоро закину. Дякую за вашу увагу, скоро почуємось.